Ану, спробуйте зараз. Зараз є? Так, одну хвилинку, бо, здається, в нас трошки технічна проблема з етером. Секундочку.
Алло.
Алло, ну, а зараз етер бачите?
Є. А тепер є. Я, я не знаю, чи затормозив. Да, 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 бачу.
Можливо, затормозилося. Ви мені ще, будь ласка, скажіть, чи мене чутно?
Так то нічого.
Чи чутно мене? Саме в етері.
В принципі, це, мабуть, інтернет тупий.
Ну, гаразд, я повертаюсь до етеру, добре? А, ще раз всіх вітаю, слава Україні, дякую ЗСУ за ранок. Про всякий випадок ще раз повторю привітання, оскільки, здається, у нас були невеличкі проблеми з етером, і ми не одразу з'явилися в ньому. Тому я повторю швиденьку інформацію. Отже, сьогодні ми разом для того, щоб підтримати збори на ЗСУ. Посилання на збори будуть з'являтися в коментарях. Будь ласка, стежте за коментарями, переходьте на збори і, будь ласка, підтримуйте ЗСУ. З вами Оксана Весна. Сьогодні я читатиму свої вірші, а також вірші чинних військовослужбовців. І почати я хочу з поезії Анатолія Анатолія. Це дуже загадковий військовослужбовець, який поки що не показує свого обличчя, оскільки має таку військову спеціальність, яка зараз не дозволяє йому розсекретити інформацію про себе. Але ви можете знайти його поезії, вони публікуються на Фейсбук, латинкою шукаєте Анатолій Анатолій. І я хочу прочитати його вірші, оскільки вони неймовірно образні і неймовірно красиві. Я навіть дивуюся тому, як людина з окопу на війні примудряється писати настільки неймовірно.
Котилася торба з високого горба. У торбі намисто, перлини іскристі. У кожній перлині боги та богині, озера прозорі, галактики, зорі, комети, планети, есеї, сонети, долини і гори, краса і потвори, річки та дороги, рокадні пороги, відвага і зради, чесноти і вади, скарби, таємниці, хліби, паляниці. Скотившись із горба, порвалася торба. У поле імлисте упало намисто, на дріб, на частини розбились перлини, котились, летіли і нишком осіли на тиху розмову, на край цього слова. Ти йшла і збирала ті перли, що впали, в болото і в глину, у трави полину, на древні кургани, в моря, океани, на спомин потопу, на днище окопу, зазубрені скельця роздертого серця, пекельного літа, кривавого світу зв'язала в намисто розкішне, барвисте, безмежне, як небо, вдягнула на себе. Як на мене, це неймовірно, що людина, яка знаходиться серед жахливої реальності війни, все ще здатна творити таку красиву поезію. Свого роду це чудо творчості. І я закликаю усіх підтримувати ці чудеса. Підтримувати не словом, а гривнею. І далі продовжую читати вам Анатолія Анатолія. Місяць у повні, мов око сліпого кота, зоряна прірва, пащека старого собаки. Всюди гуляє мерзенна вселенська сльота, що напилася огидної жовчної мряки. В'ється змією холодний останній фронтир, де розчиняються шати тривожного літа, хижа війна, що, здається, миліша за мир. Мир, що достоту страшніший для сонного світу. Ми стоїмо поміж хаосу світла і тьми, часу і простору, віри у задуми Бога, вперто співаємо славні молитви, псалми, трунок із вересу варим, п'ємо до знемоги, бачим, як смерть розфарбовує в чорне міста, а на горі між сузір'ями лева та рака хитрий собака пильнує сліпого кота, кіт без очей водить небом старого собаку. Читай.
Там написано все, що потрібно на зараз, на завтра і навіть на вчора. То пише роз'ятрене бурями море, велично, розмашисто, косо і дрібно. Ці тексти малюють комети хвостами, мов привиди ночі, мов вершники долі, шаради, метафори, коди, паролі, трикутники, лінії, кола з хрестами. Це втомлений місяць святкує обжинки, зібравши колосся і літери спілі, які помережили згоєни сіллю, упали, неначе живі намистинки. У душі невинні, легкі, безтілесні, на чисту сторінку майбутнього світу, на білій скрижалі його заповіту, в якому один розіп'ятий воскресне. І піде зі словом безсмертним про себе, комусь надиктує і дехто запише. Дивися, гаптовані муками вірші літають по небу, літають по небу. Це були поезії нашого захисника, який пише на Фейсбуці е, під псевдо Анатолій Анатолій. До речі, хочу зазначити, що зараз збірку Анатолія Анатолія готує видавництво «Білка», тому ви можете очікувати і стежити за новинами видавництва. Збірка цього автора там з'явиться. Якщо вам сподобалися його вірші, ви зможете підтримати його матеріально, купивши його книжку. Ну, а зараз я ще раз нагадую про донати на Зе Ес У і переходжу вже до своїх віршів. І нагадую тим, хто не чув, що з вами Оксана Весна. Я теж не хухри-мухри, я автор цілих трьох збірок, ось вони нерозстріляні вірші, «Сталеві крила» і «Окраєць війни». Ці книжки ви можете придбати, замовити на сайті видавництва Аверс або на моєму сайті оксана весна крапка ком. І я також переказую кошти з продажу цих збірок на потреби Зе Ес У. Впала в воду намистинка, кола залишила, згасла всесвіту частинка, зірка відгоріла, покотилася травою мрія росяниста, нанизали ми з тобою три рядки намиста, нанизали, зав'язали, а воно порвалось. Так мені й не розказали, як все точно сталось. Покотилась мрія полем аж мені під ноги, і я її, надбиту болем, підняла з дороги. Наступний вірш доволі таки міфологічний, і він відсилає нас до казки про русалоньку. Але якби усе це відбувалося, самі казкові події відбувалися у наш час.
Тулиться небо світанком до ночі, хлюпає бризки світла у море, чеше русалонька коси дівочі, серце, як мушля, перлами хворе. Вітер здіймає над морем шерех, русалоньці в горлі застрягла пісня, котиться піна морська на берег, а зірка вранішня ниньки пізня. Вплітає русалонька жовту стрічку у темні хвилі свого волосся, холодний вітер цілує щічку. Кохання було, та не збулося. Кохання в землю втупило погляд, сказало тихо: я просто мушу, і вже ніколи не буде поряд, нема до кого плисти на сушу. Чекає русалонька сонця сходу, стукають в серці її перлини. До відьми плавала по свободу, а ще про помсту для України. Ріс коло хати старий горіх, затінок кидав у рідний двір, в небо тягнувся вище за стріх, ночами листям торкався зір. Ріс коло хати старий горіх, було горіху років зо сто, аж прилетіла війна до всіх, хто міг тікати, сів у авто. В горіха в господі бабця і кіт, в горіха корені вглиб землі, горіх шепотів шелестінням віт, хай тільки рипнуться москалі. Летіли кулі, залізний дощ, хрустіли хати, тріскало скло. Злітали душі до смертних прощ, ламались долі, мов не було. Вдерлось до хати п'ятеро їх, кіт засичав, і кота нема. Шумів, хитався старий горіх, самотня бабця в хаті з п'ятьма. Чорне й далеке було вікно, і що там коїлось, знав лиш Бог. До хати бабця несла вино і частувала ним тих п'ятьох. Тягнувся до неба старий горіх, кидав на хату похмуру тінь. Ховала бабця у погріб тих, кого забрала вина глибінь. Сміялась дівчина поміж віт, зі спини ребра, голі кістки, а на колінах у неї кіт, а на горісі нові бруньки. Що й до чого знала земля, щедро отрути дала плодам. Відгомін вітру чутно здаля, рідну домівку я не віддам. Тягнувся до сонця старий горіх, синіла здалека неба межа. Зітхнула мавка, вбити не гріх, щоб дати ворогу від коша.
Не вмирай, не вмирай, не вмирай. Закотилося сонце за неба над щерблений край, не знайшлося дороги додому, ні з раю, ні в рай. Полетіла душа через поле за річку Дунай. Скільки сліз пролилось, скільки тихих благань, не зникай. Залишається пустка, звикай, моя люба, звикай. Почорнів, обпалився колись золотий небокрай. Незабудки і маки у коси тепер заплітай. А вона не вплела у волосся ніяких квіток, а взяла ер пе ге на тендітне дівоче плече. Ця війна упіймала її у крив... на кривавий гачок, і тепер в неї помста назавжди у грудях пече. Закінчити етер я хочу віршем, який е, воїн написав і присвятив для інших воїнів. Цього воїна звуть Віктор Кравцов, він воює під позивним «Філософ». Його книжка зараз є у мене в руках, це ось така невеличка збірочка від видавництва «Аверс. Історії війни». Війна міняє погляди на речі. Вона стирає зайві кольори, кладе вантаж на твої стерплі плечі. Коти, Сізіфе, камінь до гори. Проте не можна опускати руки, бо забагато фішок на кону. Нехай спрямує ангел твої муки на те, щоб подолати сатану. У тобі дух нестримного Богдана, у тобі міць незламного Сірка, у тебе є земля обітована і сила поетичного рядка. Іди захоплюй знищені висоти, попри вантаж, що тисне на кістяк. Ти воїн, значить, мусиш побороти, щоб іншим дати право на життя. Дякую вам за те, що були з нами. Будь ласка, підтримуйте збори і донатьте на Зе Се У. Як я люблю говорити, заплатіть податок за новий ранок. Дайте, а якщо хочете, купіть собі і своїм дітям право на життя. Слава Україні!